Добрий день, любі малята! Ми з вами вже вивчили звуки Т і Д. Сьогодні ми з вами будемо вчитися розрізняти їх. Для початку виконуємо артикуляційні вправи. Виконуй вправи. Посмішка, млинець, покараємо язичок, годинник, почистимо зубки, грибочок, лоша, цукерка, смачне варення. Давайте зробимо з вами фонетичну розминку. Дятел шукає жучків. Д-д-д-д-д. Повторюйте. Д-д-д-д-д. Молоток забиває цвяхи. Т-т-т-т-т. Трактор працює. Т-т-т-т-т. Дриль працює. Д-д-д-д-д. Потяг іде. Ту-ту-ту. Труба грає. Ду-ду-ду. Пригадай, який звук Т? Так, він приголосний, твердий і глухий. Подивись, у хлопчика на колпачку немає дзвіночку. А який звук Д? Так, приголосний, твердий, дзвінкий. Тому у хлопчика є дзвіночок на колпачку. Допоможи дівчинці дійти до фургона з морозивом, вимовляючи звуки відповідно до умовних позначень. Наступне завдання. Пройди по доріжці, промовляючи склади та слова, назви малюнків. Повтори складові пісеньки за динозавриком. Длу, тлу, длу, тла, дла, тла, дло, тло, дло, тли, дли, тли, ада, ата, ада, ото, одо, ото, уду, уту, уду, ити, иди, ити.
Да та да, то до то, ду ту ду, ди ти ди, ад ат ад, от од от, уд ут уд, ит ид ит. Доповни речення відповідним словом. Слова відрізняються тільки звуками д і т. Поки я писав твір, сестра вийшла гуляти на двір. У мене в селі є дачка. На городі дуже потрібна так, тачка. У бабусі піднявся тиск. Щоб послухати музику, треба диск. Зранку я приймаю душ. У мами в косметичці лежить туш. Промовляємо словосполучення. Дике тигриня, затишний будинок, тупе долото, татів диван, довге пальто, жовтий холодильник, чистий водоспад, мудрий кит. Наступна вправа «Що між чим?». Наприклад, велосипед між трактором та автобусом. Або між тістом та тортом диня. Далі продовжуйте. Давайте потренуємося з вами промовляти рифмовочки. Готові? Доміно, тумба, дах, букет, дельфін, тарган, дід, пакет. Дупло, термос, дощ, кашкет, динозавр, тополя, духи, жакет. Молодці! Перед вами 5 віршиків. Пропоную вам вибрати один з них та вивчити. І чекаю зворотного зв'язку. Буду дуже рада почути вас і побачити. Надсилайте мені своє відео. Молодці, малята! До нових зустрічей!